Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню цю візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Зараз я працюю графічним дизайнером і сиджу вдома, розвиваюся далі, хочу розвивати свою громаду, будучи вдома, подивитись те, як розвивається наше село, і брати у цьому активну участь.
Цікаві спікери, дуже хотілося взяти для себе новий досвід.
У нас дуже багато молодих, амбіційних, активних е, людей, і ми розуміємо, що нам потрібно якийсь свій куточок, своє місце, де ми могли би збиратися, обмінюватися думками, ідеями.
Мені сподобалось те, як вони подали інформацію про те, як працює взагалі наша громада, як працює наша молодь, куди потрібно йти, до кого потрібно звертатися, з чого потрібно взагалі починати. Тобто зараз у мене не буде таких питань виникати в майбутньому, коли я захочу якусь ініціативу провести у нашому, у нашій громаді та щось зробити нове.
Цей проект дуже потрібний, він такий дуже на часі, тому що діти запалені ідеєю, вони хочуть реалізовувати проекти, ініціативи у своїх громадах, і це їм дуже потрібно.
Зокрема, Сергій Мартинюк, лідер е- гурту «Фіолет». Е- дуже цікаво з ним було поговорити. Він розповідав, як він дійшов в своєму житті до певних цілей, що він хотів добитися. Почерпнув з його розповіді дуже цікавий досвід, буду щось брати собі на замітку.
Цей спікер крутий, цей спікер класний, це мені дуже сподобався. Це від них було дуже приємно почути. І прийшло дуже нових, нових молодих людей, яких я не знав до того, які зареєструвалися в рамках цієї програми. І такі е, були також як фідбек, як вони захотіли, вони запитали, як приєднатися до вас, до вашого молодіжного руху. Це мені дуже сподобалося, що це буде ніби вливання нової крові в наш, в наш молодіжний рух. І е, вони вже приходять своїми ідеями, а давайте зробимо це, а давайте зробимо все. І мені це дуже сподобалося, що наш рух розширюється, про нас взнають все більше і більше людей в громаді. І я думаю, що такі от заходи офлайн, вони дуже гуртують людей і вони дуже потрібні в умовах військового стану, в умовах коронавірусу. Типу, люди хочуть, хочуть спілкуватися, а, на жаль, умови не завжди дозволяють це робити.
Взагалі дуже багато інформації я дізналася за ці три дні. Я не жалію, що я прийшла сюди, тому що дуже добре все організовано.
Дізналася багато чого нового.
Молодь хоче щось робити, молодь хоче розвиватися, але немає ось такого саме простору, де б ти прийшов, попрацював, прийшов, поспілкувався, прийшов, долучився до різних заходів. Будь-що це може бути. Це от саме такий простір, насправді його не вистачало мені, коли я от була студенткою, коли я була, вчилася в школі. Мені його не вистачало насправді. Мені хотілося чогось нового, мені хотілося поспілкуватися, більше знати про громаду, більше кудись там поїхати, свою творчість, можливо, я би там в тому молодіжному просторі себе б знайшла, та, і мені було б легше далі щось би думати і розвиватися в якомусь напрямку.
Планую далі продовжувати своє перебування в молодіжній раді. Намагаюся долучатися до будь-яких заходів, які відбуваються. Так, як, наприклад, зараз ми виготовляємо окопні свічки для наших воїнів і тому подібне, робимо різні ярмарки, лотереї для того, щоб, ну, збирати кошти. Ну і взагалі планую бути і надалі.
Е, Я впевнений, що цей проєкт буде мати позитив, е, він обов'язково вдасться і він буде мати продовження. Тобто і ми будемо мати свій куточок, де ми будемо його надалі о, прикрашувати і розвивати.
Все залежить від кожного з нас. Тобто думай, твори, змінюйся і змінюй людей навколо себе, мотивуй.
Коли здобув нові знання, схотілося взяти своє життя в свої руки і творити щось нове, цікаве в своєму житті.
В Смідинській громаді буде реалізована ініціатива зі швейною майстернею. В Ковельській громаді буде реалізована ініціатива створенням медіашколи. А у цій громаді це буде створення молодіжного простору, де молодь, в тому числі внутрішньо переміщені особи, які будуть інтегруватися в, в життя громади, будуть реалізовувати цікаві проекти.
Вдасться їм це?
Обов'язково, я впевнена в цьому.
Нові ідеї для нових громад!
Як можна так і сказати, що нові ідеї для нових громад творять зміни.